Маестро Ященку Леопольду Івановичу, незабутньому керівнику і хормейстеру хору «Гомін». Маестро співу від народу, той бог з сопілкою в руках, одну плекає нагороду, щоб пісня плинула в віках. Дмухне в сопілку – звуки линуть, злітають птахами з руки, душі заквітчують калину, високі зрошують думки. Все гомонить, лопочуть крила, ревуть воли, скриплять вози, співає вся родина мила, і предків чути голоси. То гомін гомону, то пісня з часів минулих в майбуття. Такого світ ні до, ні після ще не народжував дитя. Народна пісня маестозо звучить, як сонячний хорал, і сонце небом тягне воза, Сізіфів камінь на гора. Заграй сопілочку, дитино, заграйте, вольні брати, співай, співуча Україно, співаймо всі, і ти, і ти, злітай з долоні, пісня доле, полинь в краї, де Орь і Лель, де біля хати є тополя, біля криниці журавель.